Костянтин Матвієнко.
Пане Остапе, от бюджет, доходна частина бюджету за перший квартал перевиконана майже на 6 мільярдів гривень. І це ще без платежу Національного банку, який має ще 12 мільярдів заплатити до бюджету. Разом 18 мільярдів. На жаль, це перевиконання досягнуто не завдяки роботі уряду, а завдяки, наприклад, оподаткуванню пенсій та інших поборів з найбідніших верств населення. Моє питання полягає в наступному. Позаяк є такий профіцит, то не хотів би уряд, зрештою, ну, по-перше, виконувати свої соціальні зобов'язання, тому що дуже по багатьох питаннях уряд просто не здійснює необхідних платежів. Але найголовніше, чи не час вже провести індексацію пенсій і тих самих заробітних плат для найбільш малозабезпечених людей? І чи не час вже вирішити інші от питання саме соціального розвитку, які зараз, на жаль, в країні просто заморожуються, штучно зупиняються?
Костянтине, по-перше, ви говорите неправду. За весь час роботи уряду цієї коаліції і уряду попереднього всі передбачені законодавством соціальні виплати виплачувалися вчасно і в повному обсягу. Не потрібно, будь ласка, не, будь ласка, так говоріть правду, заморожена чи не виплачується.
Зарплатня заморожена і пенсії заморожені. Я ж не сказав, що не виплачуються.
Тому я ще раз кажу, ви говорите неправду і ви нагнітаєте, перепрошую, я вас не перебивав.
А пенсії оподатковуються? Пенсії оподатковуються? Ну, ви говорите, що я не говорю неправду, не дасте мені відповісти.
Ви говорите неправду, я в третій раз вам кажу. І я вам ще раз кажу, ви сказали, що не виплачується.
В чому неправда?
Виплачується.
Я не сказав, що не виплачуються, я сказав, що не індексуються.
Ще раз я вам кажу.
Уже післязавтра.